Мені імпонують персони музичного світу, які протягом усієї своєї кар'єри заробляють величезний кредит довіри, а ціннішим для мене є саме стабільна праця у власних рамках і такі лайтові спроби додати краплю сучасності у стан речей культури. Це вартує згадки навіть через двадцять років. Сьогодні до вашої уваги третій альбом Рона Блейка «Sonic Tonic». Відразу додам краплю терпкого мансунянства і скажу, що альбом неоднозначний, і саме ці електричні вкраплення другої частини альбому, до прикладу Pizarro's Flow та Sonic Tonic, передання тематичних настроїв грейтів та друзі, з якими доводилось ділити сцену, роблять цікавий мікс і певний сенсовий дисонанс. Когось рамки можуть тіснити, але не варто бігти поперед батька, особливо коли ти представник утилітарно-нью-йоркського джазового фронту. Через два десятиліття все, що не вмикається у розетку, звучатиме як класика. Однак справа, на мою думку, в перейнятті ідей. Аранжування та певний тил, а можливо і фронт зі своїм неосоловим впливом принесла альбому Мешел Ндеге Очелло, яка допомогла Рону у аранжуванні. Mack Avenue Records на початку двотисячних підтримував пул музикантів, які представляли американську джазову генерацію. Бізнес завжди повинен підштовхувати розвиток музичної індустрії і давати змогу думати про творчість. Sonic Tonic – альбом перехідного періоду, який вартий уваги. Дякуємо за увагу, підписку, вподобайку, слухайте джаз, бо джаз як сенс життя.